Доброго дня, з вами я, Данило, і ми відкриваємо курс підготовки до ЗНО або НМТ з української мови. А сьогодні ми зібралися з вами для того, щоб подивитися трейлер до цього курсу. Крім трейлер, то я вам розкажу детальніше про цей курс, взагалі, що нас чекає, точніше вас. Зразу кажу, що буде декілька курсів. Тобто ми з вами розберемо все ж таки декілька шляхів, як можна готуватися до іспитів. Отже, ти складаєш ЗНО або НМТ у 2024 році. Не знаєш, які питання можуть трапитись на іспиті. Тоді ось є кілька шляхів, щоб розібратися з цією ситуацією. Зараз розберемося з тими ситуаціями. Перший шлях, як можна вирішити ситуацію, це готуватися до іспиту самостійно, звичайно, з допомогою посібників. Всі знають посібники жовто-сині, вони є зі всіх предметів, але вони є досить таки товсті і за рік підготуватися, ну, якщо ви будете займатися навіть два рази на тиждень, далі зрозумієте, чому ми взяли саме це число, це, ну, ви не зможете пройти всю ту програму. Крім того, він є неефективним через те, що є питання, які ніколи, або взагалі ніколи, але дуже, або дуже часто, рідко, точніше, зустрічались на самому іспиті. Звичайно, тобто тут для того, щоб тут самостійно потрібно, щоб у вас була, ну так, самоконтроль. Тобто, що я зараз сідаю і, наприклад, працюю годину-дві, наприклад, з української мови. Там ще потім годину-дві з математики, так, і потім ще з чогось. Ну, це не завжди хочеться, особливо навесні, восени, коли ще тепло. Тож це дійсно неефективний спосіб. Є, звичайно, другий шлях – це знайти собі репетитора. Це теж неефективно і дорого. Чому дорого? Ну, тому що зараз в середньому репетитори беруть в районі 200-300 гривень за годину. А ціна нашого курсу буде набагато дешевше, я вам так скажу. І знову ж таки, чому це неефективно? Та через те, що, знову ж таки, Люди можуть використовувати, знову ж таки, репетитори використовують ті самі посібники. Жовто-сині або будь-якісь інші. Я вам так скажу, ось чисто тут по посібникам, ну, я продивився багато посібників з української мови літератури, ну, немає такого, прям взагалі, прям, щоб ідеально був, щоб мені прям сподобався. Тож, це теж неефективно, ну і дорого, тому що потрібно буде якось добратися до репетитора, особливо якщо це пізно ввечері, як я досить до ЗНО з математики, це було десь о 6 годині вечора, самі розумієте, осінь, весна це ще нормально, а взимку там взагалі як хоч в око стрель. Так ось. Ну, це добре, що репетитор був ну, не досить так далеко, і я міг дійти пішки. Але якщо репетитор знаходиться взагалі в іншому кінці міста, то потрібно, по-перше, витратитися на проїзд туди, назад. Крім того, ще треба заплатити репетитору. Тому це неефективно. Я думаю, розібрались, чому знайти репетитора це неефективно. Звичайно, можна замінити онлайн репетитора, але знову ж таки, ну, не скажу, що це прям дуже вам допоможе. Звичайно, ви будете витрачати менше грошей, але все одно не дуже добрий спосіб. Третій шлях – це ходити на веб різних шкіл, в тому числі і моєї. Це чому погано? Тому що немає практики. Ну, точніше, вона є, але її дуже мало. Десь, ну, тестів 5-7. Це дуже-дуже мало. Ну і багато теорій. Тобто, якщо ви вже ходили на вебінар, можливо, вам просто в Ютубі зустрічався, то там, наприклад, ось це про фонетику за годину. Тобто, ви розумієте, фонетика – це 3 теми. Тобто, і це в годину вмістити, ну, не дуже комфортно, так скажемо. Звичайно, будуть і у нас вебінари, але знову ж таки, ходіння на вебінари, ну, воно вам допоможе, якщо ви вже знаєте цю тему, як для більш повторення або поглиблення знань, ну ніяк не для вивчення нового матеріалу. Ну і, звичайно, четвертий шлях – це записатися на мій курс. Так, у вас може виникнути питання, чому саме до мене? От чого?
Ну, а зараз я вам детально все розкажу і покажу. По-перше, починаючи вже з другого уроку, на початку уроку у нас буде така, скажімо, як підрубрика, яка називається повторення. Це 5, ну, та 7 питань з попередньої теми. Тобто ви зараз бачите, ну тут в даному випадку 5 питань. Ми коротенько відповідаємо в форматі бліцу. Ви відповідаєте і вже бачите, як ви, чи цю тему ви з нею впорались, так скажемо, засвоїли, чи ні. Після повторення ми, звичайно, починаємо урок. В даному випадку ви бачите скріншот цього уроку, це правопис Е і О в ненаголошених складах. Також вас буде чекати разом з нами ще песик, якого ми назвали Майонез, так? Він вам буде допомагати. Бачите тут те, що важливо, ось він буде тримати таку табличку з знаком оклику, ну і ще є багато чому він нам буде допомагати. Тобто ми з вами проходимо теорію. Після того, ми, після того, як пройшли всю теорію, проходимо 10 тестів, подібних до ЗНО або НМТ. Після чого ви зразу пишете мені клацалку. Що таке клацалка? Клацалка – це 5 питань з тієї теми, яку ми пройшли. Ви їх пишете прямо на уроці, і ми розбираємо ваші помилки. Одразу ж на уроці. Крім того, до кожного уроку ви отримаєте конспект. В конспекті буде, звичайно, сама теорія, також буде лайфхаки, також буде розбір подібних завдань. Тобто, якщо ви щось не зрозуміли, коли ми розбиралися на уроці, ви зможете цей розбір сам прочитати. Тобто, ось такий конспект. І крім того, у вас будуть ще три трьохрівневі тести. Легкий рівень, тобто ви зараз бачите середній рівень і складний рівень. У кожному тесті буде, ну, так, по 12 питань. Отже, якщо вам, дивіться, буде мало цих 36 питань, плюс 10 питань на уроці, плюс ще 5 клацалки, отже, це виходить 51 питання. Собі уявіть, тобто на вебінарах 5-7 питань проходять з теми, а у нас 51. Ви можете написати мені особисто, я вам скину ще додатково тести. І, звичайно, тобто з кожним ми розберемося. Ось ви виконуєте Домашнє у вас виникає якесь питання. Чого так? Тому що у нас будуть відповіді після кожного рівня. Ось чому, наприклад, відповідь Б, а не В. Ви мені пишете, я вам розповідаю. Але не поспішати це робити не треба, тому що буде запис, ну, точніше, буде відеорозбір кожного рівня, кожного домашнього завдання. Тобто ви спочатку дивитесь, якщо все одно у вас не залишиться якісь питання, щось буде незрозуміло, то ви мені пишете вже особисто, ми з вами особисто розбираємось. Ніхто, зрозуміло, про це знати не буде. Також на початку курсу, тобто після того, як ви зразу прийшли на наш перший урок, це буде імітація в форматі ЗНО. Тобто ви бачите, що ось хто вже відкривав тест ЗНО освіта, то бачив, що є, наприклад, такий формат завдань, де у нас іде текст з пропуском, потрібно ставити певні пропуски, де визначаємо ваш рівень. Імітацію ми будемо писати раз в місяць. Ось так. Ну і, звичайно, будуть вебінари. Але я вже говорив про мінуси вебінарів, тобто те, що вони потрібні лише для того, щоб засвоїти якийсь матеріал більш детально, більш глибше. Ну, або за якісь маленькі прогалини, так скажемо, забити. Тобто, якщо, ну, знаєте тему на 95%, ну, а 5% щось не зрозуміло, то, звичайно, можна ходити на вебінари. Вебінари будуть щотижня у нас з різних тем. Ну і якщо вам цікаво, все ж таки ви вирішили записатися на наші курси, то що я можу сказати? Ціна у нас буде 720 гривень за ось цей курс. Тобто це сам початковий курс, який стартує ще з вересня, де ми з вами спокійно зустрічаємось 2 рази на тиждень і повторюємо всю програму. Ну, або вивчаємо заново. Будуть ще інші курси, я вам так скажу, що навіть перед самим іспитом у нас буде курс, який, ну, поки що я його називаю останній бум, де ми за 3 дні повторимо всю програму, яка потрібна на ЗНО або, знову ж таки, НМТ з української мови. Якщо в наступному році теж буде НМТ, то, ну, проробити нам потрібно буде лише імітації. Тобто поки що у нас імітація в форматі ЗНО, ну а потім будуть імітації в форматі НМТ, якщо що. Тобто плата за курс 720 гривень.
Також дивіться, підписуйтесь на наш інстаграм. Там будете бачити промокоди, і де можете навіть менше сплатити. Також будуть розігруватись місця. Ну і в принципі, як я вже казав, в кінці у нас буде як останній бум. Де ми, дивіться, на ось цьому останньому бумі, коли за 3 дні будемо повторити всю програму, ми з вами будемо разом 10 годин. Ось собі уявіть, з 12 години ранку до 9 вечора. Ми будемо з вами повторювати матеріал. Думаю, що це, ну, прям взагалі супер. Але знову ж таки, приходити на турбобум, ну, як в одній школі називається, ми його називаємо останній бум. Потрібно вже з якимось знаннями. Що ще я хочу сказати? В принципі, якщо вас зацікавило, якщо ви хочете записатися, то можете мені написати або в Телеграм, бачите мені в Телеграмі, або в Інстаграм. Теж бачите нік в Інстаграмі, мені пишете, і ми з вами домовляємось, ви бронюєте місце. Ну, ось такий вам ще подаруночок, ну так скажемо, що якщо ви добре напишете ЗНО у 24-му році, тобто за якогось предметом, наприклад, з математики, з історії України, то, можливо, ми будемо розширювати нашу школу, тобто, можливо, ви сам будете теж нашим вчителем. Ось так. Ну що, ось такий трейлер курсу. В принципі, цікавий. Також, до речі, забув, що картки Quizlet будуть на курсі, але не по наголосам. Ми спочатку думали зробити вам картки Quizlet по наголосам, але ні. Ми з наголосами трошки інакше вступимо. Ми їх розподілимо на декілька категорій, будемо вчити саме по категоріям. Так, а на лексичні помилки ось будуть у вас картки, і фразеологізми теж будуть у вас картки. Ну що, тепер все точно, все, що сказали. Курс починається з 1 вересня, тож поспішайте забронювати місця. І все, я вас буду чекати кожного з вас на нашому курсі, тому що ми з вами будемо досить таки плідно працювати. І обов'язково у кожного з вас будуть високі результати. Якщо ви будете дійсно плідно працювати, задавати мені питання на курсі.
Тоді, в принципі, високі результати будуть у кожного з вас. Все. Чекаю кожного з вас на курсі. На цьому з вами прощаємось. До зустрічі вже 1 вересня.